Продовжуємо інформаційний день на Суспільному і будемо говорити про вибори у Румунії. Конституційний суд Румунії ухвалив рішення скасувати результати першого туру президентських виборів. Уряд має призначити нову дату виборів. Про це повідомляло румунське видання Digi24 6 грудня. Суд ухвалив своє рішення після оприлюднення розсекречених документів розвідки. Із них випливає, що передвиборча кампанія ультраправого проросійського кандидата Джорджеску проводилася з підтримки із-за кордону. І нагадаю, що 24 листопада в Румунії відбувся перший тур президентських виборів. За результатами голосування до другого туру вийшли ультраправий проросійський політик Келін Джорджеску, який здобув майже 23% голосів, і проєвропейська кандидатка Єлена Ласконі, яка отримала трохи більше 19%, повідомляла агенція Reuters. Другий тур президентських виборів у Румунії мав відбутися вже 8 грудня.
Ну і про настрої в Румунії будемо говорити далі з політичною аналітикиною фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанною Присяжнюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Маріанно, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Тож чого варто чекати від виборчого процесу у Румунії? Невже буде перезавантаження повне виборчого процесу щодо президентських саме виборів?
Так, саме це і відбулося. Конституційний суд постановив, що наступний уряд має сформувати передвиборчий календар і призначити нові вибори. Попередньо це може відбутися найраніше у березні. Але ми маємо чекати, коли призначиться новий уряд, тому що після того, як пройшли парламентські вибори і вони визнані як такими, що відбулися, очікується скликання парламенту у новому складі, формування коаліції, ну і, власне, вже призначення Кабінету міністрів на пропозицію цієї коаліції. Чи пройдуть ці етапи так бездоганно і чи знайдуть спільну мову між собою продемократичні сили? Це також, можна сказати, виклик, тому що в 2021 році ми вже були свідками того, що саме ці політичні сили, яким доведеться домовлятися у нинішньому складі парламенту, мали з цим проблеми. І цього року вони вже мають на всіх акумулятивно менше мандатів, ніж тоді, коли їм це не вдалося попереднього разу. Тому простір для прийняття рішень зменшується, тиск на них збільшується, тому що вже одну третину парламенту контролюватимуть не проросійські, ультраправі, скажімо так, сили, які відтворюють проросійські інтереси, зокрема у Румунії. Тому виклики значно складніші, ніж в передковідні часи, і попередні коаліційні домовленості вже є, але реально треба побачити, як будуть відбуватися Звісно, перемовини про розподіл міністерських відомств, про розподіл, хто ними керуватиме, про формування кабінету міністрів. Ну і, власне, коли вже уряд буде затверджений, отримає вотум довіри, то вже можна говорити, що якийсь складний етап пройдений, і вже тоді на черзі будуть передвиборчі календарі і президентські вибори.
А що, до речі, зараз з самим Джорджеску?
Пан Джорджеску намагався скликати своїх соратників вчора на дільниці для голосування, і були спроби, ну, не розхитати настрої про те, що начебто голоси були вкрадені, вибори були вкрадені. Звісно, вони висловлювали таке непогодження із рішенням Конституційного суду, але, власне, і Єлена Ласконі також вона з цим була не згодна, тому що для неї це був дуже значний шанс здобути перемогу. Останні <clears throat> соціологічні прогнози, опубліковані за день, за два до другого туру, який мав би статися, вони говорили про те, що Ласконі опереджає на 2% Джорджеску. Ну, але, власне, Deep State, скажімо так, вирішив не ризикувати таким малим відривом, і результати президентського туру були скасовані. Ну, це таке припущення більш публіцистичне, але дійсно було аргументовано тим, що під час першого туру були знайдені факти втручання, маніпуляції, невідповідності, маніпуляції із залученням соціальних мереж на користь одного з кандидатів, ну, власне, мається на увазі Келін Джорджеску. Ну і вже зараз спостерігаємо, що з'являються дуже цікаві деталі і про його зв'язки з Росією, і про зв'язки членів його команди з Росією. І от зараз буквально перед ефіром я читала, що якісь окремі люди, які працювали, були помічені в російському посольстві, мали зв'язки із криміналітетом. Тобто все стає дуже цікаво. Я думаю, що ці мережеві впливи, варто на них зараз фокусуватися, і це буде дуже цікава історія. Я надіюся, що історія, в якій Росія все ж таки програє, тому що це все-таки сусідня країна, і нам дуже важливо зберегти, щоб не зберегти, зберегти цю ситуацію, коли навколо нас не з'явиться замкнене коло.
Пані Мар'яно, але тим не менше, понад 20% із тих, хто проголосував, підтримали Джорджеску. Чи є вірогідність того, що як він буде учасником наступних президентських виборів, швидше за все, так, то що в нього не буде та сама підтримка і той самий рейтинг?
Ну, дивіться, передвиборча кампанія Джорджеску, вона не була такою агресивною, як зараз цей пакет його висловів, який його характеризує дуже красномовно. Деякі вислови були сказані і знайдені з ранніх, більш ранніх його дискусій і не входять в передвиборчий дискурс. Наприклад, про НАТО, що це ганьба румунської дипломатії, це було сказано значно раніше. Його передвиборча кампанія, тобто яким чином він здобував підтримку, вона розгорталася в такому месіанському тоні, м'якому, головними наративами навпаки було суверенізм, нейтральність, принциповий президент, там в румунському вертикалітати є таке слово, але немає, ну, тобто, найближче це принциповий, тобто той, який приймає, це не безхребетний, скажімо так. Тобто це все позитивні насправді риси, позитивні якості. І вони дуже опосередковано могло говорити про те, що це кандидат, який там хоче розвалити Румунію зсередини. Тобто кандидат, який говоритиме, що він хоче розвалити Румунію зсередини і привести туди російські танки, він не виграє. Питання в тому, що жоден проросійський кандидат цього не говорить. Росія знаходить той контекст, через який найпростіше потім провести свою людину, і яка потім так найменш помітніше трансформується в ті наративи, буде проносити ті акценти вигідні Росії через інформаційне поле, яке сформоване навколо неї. Тобто це дуже такі дотичні речі. Нейтралітет, ми бачимо, як цим Росія маніпулює. І суверенізм – це дуже така річ для країни, яка є дуже важливим елементом і безпеки східного флангу НАТО, і взагалі у контексті російської агресії проти України відіграє дуже важливу роль і з точки зору логістики, і з точки зору постачання з інших регіонів, і військової логістики, і якихось комерційних інтересів під час війни. Тобто, який суверенізм? Трошки виборець не встигає дивитися за межі цих контекстів, тому що ситуація розгортається дуже динамічно, всі між собою конкурують, емоції зашкалюють, тому так складається.
До речі, ви трохи побіжно зачепили цю тему, однак не можу окремо спитати, чи виникає якийсь протестний рух навколо Джорджеску через те, що результати анульовані і вибори почнуться з самого початку?
Навколо самого Джорджеску я не спостерігаю таких дуже потужних протестних рухів, але, звісно, йому вдалося зібрати кілька сотень прихильників, які його вчора зустрічали на виборчій дільниці. Водночас проти Джорджеску формуються протестні настрої. Після його перемоги у першому турі кілька сотень молодих людей збиралися на університетській площі, і ця площа таке визначне місце у контексті румунської революції 89-го року. І якраз цим наративом намагалися перебити його таку сувереністську риторику, що Румунія вільна країна, краще померти, ніж сувереністом, краще померти, ніж комуністом. Це теж такий відсил на революційні пісні. Ну і це дуже так емоційно виглядає, якщо розуміти цей контекст. Ну і, власне, щодо рішення Конституційного суду, його також не зустріли у демократичному таборі з такою підтримкою абсолютною, тому що існують все-таки побоювання, що аргументації замало, аргументації не вистачить для того, щоб таке рішення не перетворилося в бомбу уповільненої дії в майбутньому, щоб та сама Росія не використала такі механізми проти демократичної системи в країні.
І дозвольте, будь ласка, уточнити про саме рішення Конституційного суду. А що ж такого оприлюднили спецслужби у Румунії, що Конституційний суд все-таки взяв і скасував результати виборів?
За результатами засідання Ради безпеки при президентові були оприлюднені розсекречена інформація, яка вказувала на те, що в передвиборчий процес було втручання, що передвиборчий процес в соціальних мережах проходив на користь, алгоритми соціальних мереж підігравали одному з кандидатів, ну, звісно, мається на увазі Келін Джорджеску. Ну, потім, після того, як прокуратура вже розпочала провадження, були встановлені й інші деталі про незаконне фінансування. Обшуки надалі вже свідчили про те, що певні люди мають зв'язки із кримінальними колами. Тобто зараз на основі тих інформаційних аналітичних записок, які були розсекречені про маніпуляцію передвиборчим процесом, вже з'являються ще новіші деталі про те, що ці люди дійсно мали зв'язки із зацікавленими сторонами, які не вважають Румунію дружньою країною, скажімо так, дипломатично.
До речі, бачу, інформація хвилину тому з'явилась у телеграмі Держприкордонслужби України якраз щодо ситуації в сусідній країні, у Молдові. Я зачитаю: на кордоні з Молдовою тимчасово призупинено пропускні операції. У пунктах пропуску на кордоні з Молдовою у межах Одеської і Вінницької областей тимчасово зупинено оформлення осіб і транспорту через технічні несправності бази даних митниці Молдови. Просять громадян врахувати цю інформацію. Тож будемо теж дізнаватися, що про це відомо. Мар'яна, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. До теми Румунії і президентських виборів, впевнений, також будемо повертатися. Мар'яна Присяжнюк, політична аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи», була з нами на прямому зв'язку.